Росія написала цей документ, і вона чітко розуміє, що все, що там написано, не відповідає і Конституції України, і закону, і міжнародному праву, і бажанню українців. Ну, зараз війна, ми зараз не про бажання, ми про справедливість. Тобто всім цим критеріям це не відповідає. А головне, що русські так це написали не для того, щоб ми погодились. Це важливо розуміти. Який підхід у людини, яка хоче закінчити війну? Вона говорить якісь речі, які принципові для неї, або розуміє, що ось тут є компроміси. Так, компроміси з обох боків. Всі може бути боляче, але це компроміс. Що зробили русські? Вони написали ультиматум. Такий самий, який був у 22-му році, коли вони стояли під Києвом, так, і хотіли просто руйнацію державності України, повністю всього. Тобто це просто копія того ультиматуму, плюс, ну, з урахуванням, що все ж таки 3 роки пройшли, є зміни. І це ультиматум, щоб Україна ніколи це не могла виконати. Це раз. Друге, коли ми хочемо закінчувати війну, ми не можемо давати просто документ, щоб Україна щось виконала. Тому що у будь-якому випадку це тоді не меморандум, домовленість двох сторін. Це одна сторона каже, що я хочу, щоб ти зробив ось так. Але вони винні, вони агресори, вони прийшли до нас. І тому ультиматум весь світ повинен був ставити Путіну. Якщо ти не закінчиш війну, буде раз, два, три. Якщо ти не будеш давати гроші на репарації відновлення України, буде раз, два, три. Цього також не відбувається. І тому це вже поступки і компроміс, що ми повинні з вбивцями сідати за стіл перемовин і про щось домовлятися. І ми готові, бо ми хочемо закінчення війни. Президент Трамп взявся за дуже складну справу. І він сказав: я зупиню цю війну. І перший крок – це ceasefire. І я не робив нічого проти будь-яких його пропозицій, для того, щоб Америка потім не звинувачувала нас. І ніхто не міг звинуватити Україну. Україна показувала, що готова на все заради миру. Але на все, окрім ультиматуму. Ми не готові на ультиматум, через це ми і боремось. Тому що інакше це безглуздя. Чому було тоді одразу не віддати країну, прапор, все віддати їм, коли вони нас захопили? Ну, тому що ми не йшли на ультиматум, ми розуміли, що він знищить нашу незалежність і нашу країну. Що буде з нами? Куди всі дінуться? Де, в якому місті України гарно, куди прийшов російський прапор? Де? Все зруйновано. Все зруйновано. І це для них головна мета і ціль. І це завжди було. Усі сторіччя, усі війни, і не тільки війни, трагедії, голодомори тощо, всюди, коли вони приходили зі своєю владою, вони всі знищували або вбивали. Вони не зможуть депортувати, розумієте, багатомільйонну країну. Хоча б з задоволенням це зробили. Тому вони будуть знищувати все українське повністю. Культуру, історію, людей, пам'ять, незалежність.